Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть LED-лампи Bosch Gigalight в H4 цоколі. Компанія Bosch дуже відомий і шанований виробник, який, як відомо, займається виготовленням різноманітної продукції від автомобільних аксесуарів і запчастин до побутової техніки. І, відповідно, нещодавно дана компанія почала в роздріб продавати свої LED-лампи. В нас вже був огляд на аналогічну модель в іншому цоколі, і якщо вам це відео цікаве, ви можете пошукати його на нашому каналі, просто скориставшись пошуком. Це займе буквально 10-20 секунд. А сьогодні ми поговоримо про ще одні лампи від цього виробника вже в цоколі H4. Лампи мають компактну конструкцію, і при цьому, як для такого розміру, досить велику вагу, яка здебільшого пов'язана з масивною системою охолодження. У нас тут є активний кулер з такими трипроменевими гратами і корпус виготовлений з алюмінію, пофарбований в чорний колір. Сам корпус з досить товстого металу, відповідно, через це в нас і збільшується вага. Але це говорить нам про те, що виробник трішечки і подумав про те, що лампи мають добре охолоджуватись, і для покращення теплообміну зробили ось такий масивний важкий кулер. Загалом весь корпус лампи виготовлено з алюмінію, і при цьому ми маємо з'ємний цоколь, який у нас також виготовлено з алюмінію. Конструкція досить проста і зрозуміла, нічого особливого тут немає. І навпаки, чесно кажучи, схожі лампи ми бачили вже декілька років тому у інших виробників. Тут мене трішечки цей момент дивує і бентежить. Загалом, коли мова заходить про відомі світові бренди і їх продукцію, то майже завжди ми спостерігаємо одну і ту саму картину. Тобто є якийсь виробник, який займається власними розробками, випускає якісь продукти, потім китайці дивляться на цей продукт, щось там змінюють і швиденько випускають дешевший, схожий за зовнішніми ознаками і характеристиками продукт. В даному випадку ми бачимо навпаки, тобто колись вже лампи з схожою конструкцією нам траплялись на огляди, і тут раз така лампа вже під брендом Bosch. Або ми чогось не знаємо, або компанія Bosch довго тестувала свої лампи перед тим, як випустити їх в продаж, і в той час китайці вже вспіли в них поцупити конструкцію і навипускати цілу купу ламп, схожих на ось ці лампи вже від відомого виробника. Хоча деякі відмінності, які ми не зустрічали раніше в інших лампах, тут присутні. Наприклад, окрім основної шторки для ближнього світла, яка у нас знаходиться з лівої і правої сторони лампи, тут є ще допоміжні шторки, які закривають торець лампи. Ось вони виглядають наступним чином, і, власне кажучи, навіщо вони тут потрібні, Достеменно невідомо, але, мабуть, вони несуть якусь свою функцію і, можливо, навіть покращують там геометрію світлотіньової межі, зменшують паразитні засвіти тощо. Надалі подивимося, як ці лампи працюють і взагалі, чи потрібні ось ці додаткові шторки. Що стосується всієї іншої конструкції ламп, то тут нічого такого дивного особливого немає. Дріт живлення під'єднано до системи охолодження через спеціальну проставочку, що дає нам додаткову надійність. Сам дріт не має додаткової ізоляції, хоча навіть в бюджетних китайських лампах її вже почали встановлювати, щоб захистити дроти від механічних пошкоджень. Далі у нас є зовнішній драйвер, і це не дивно, тому що заявлена виробником потужність ламп складає цілих 30 Вт, і для того, щоб забезпечити ефективний теплообмін, ефективну роботу ламп, драйвер винесли окремо. Він, до речі, також в металевому корпусі, і це великий плюс. Ми бачимо, що на матеріали виробник не поскупився. Ну і тут далі у нас йде стандартна контактна група під H4 лампу. Обидва дроти під'єднані до драйвера з однієї сторони, і в багатьох випадках це дає більше зручності при встановленні ламп. Все, більше ніяких тут таких цікавих конструктивних особливостей немає. Цоколь, як я вже казав, з'ємний, і його можна встановити на лампу лише в двох положеннях. Одне положення неправильне, коли лампа встановлюється догори ногами, інше положення правильне. Ніяких допоміжних, проміжних положень, нічого такого немає. Просто встановили і до упора зафіксували. Додатково маємо силіконове ущільнююче кільце, яке зменшує люфт цоколя. Дуже часто або навіть завжди відомі виробники LED-ламп, такі як Philips, Osram, Narva, не вказують світловий поток ламп на пакуванні. Вони обмежуються якимись відсотками, і нам цього має бути достатньо. І ось лампи Bosch Gigalight в цьому випадку стали виключенням. Тут виробник чітко зазначив світловий поток 2300 плюс-мінус 300 люмен. Але не зазначив це на одну лампу або на комплект, і також не зазначено це на ближнє світло або сумарно на ближнє і дальнє світло. Також це може бути на ближнє дальнє однієї лампи або ближнє дальнє двох ламп. Але все ж таки якийсь показник є, і від нього ми вже можемо відштовхуватись. І для того, щоб порівняти заявлені характеристики з фактичними, у нас є такий прилад, який називається фотометр. За його допомогою ми якраз і можемо заміряти світловий поток ламп. При напрузі 13,6 вольт лампи на ближньому світлі споживають 2,1 А, і при цьому їх потужність дуже близька до заявлених 30 Вт – 28,6 Вт. Світловий поток складає 1596 люмен, що менше, ніж заявлені 2300 плюс-мінус 300 люмен. Ефективність, якщо порахувати, 55,9 люменоват. Колірна температура 5465 Кельвін, хоча на пакуванні зазначено 6000 Кельвін. Але ось цей показник має радувати, тому що 6000 Кельвін Це, як на мене, забагато. Далі, через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас струм впав на 0,1 ампер. Потужність знизилась до 27,2 Вт, відповідно, можна говорити, що система живлення у даних ламп спроєктована дуже класно і правильно. Працюють вони стабільно, без якихось різких перепадів, навіть через 5 хвилин після прогріву. Світловий поток склав 1487 люмен. Ефективність 54,7 люмена Вт і кольорна температура 5697 Кельвін. Власне кажучи, ніяких визначних характеристик ми з даними лампами не отримали і не отримали навіть заявлених 2300 люмен. Навіть якщо порахувати 2300 не плюс-мінус, а мінус 300 люмен, мало б бути хоча б 2000. Ми отримали приблизно 1500, і для H4 LED ламп на сьогоднішній день це такий абсолютно нормальний середній показник. Тобто лампи не мають видатних характеристик, але при цьому, якщо брати якийсь середній сегмент, то ось цих 1500 люмен для рефлекторної оптики буде більш ніж достатньо, якщо лампи правильно сфокусуються. І для цього ми проведемо ще один тест. Ну що ж, на практиці дані лампи одночасно і дивують, і розчаровують. Розчаровують вони своєю нечіткою світлотіньовою межею, і це дивно для брендових ламп. Ми вже звикли, що всі LED-лампи від відомих брендів Philips, Osram, Narva, Bosch тощо мають не дуже широку і яскраву світлову пляму, але при цьому все ж таки забезпечують нам ідеальну геометрію світлотіньової межі. В даному випадку ми бачимо, що і лампи візуально не яскраві, і при цьому світлотіньова межа в нас не зовсім чітка. Також, окрім цього, з недоліків вище світлотіньової межі ми бачимо такі різноманітні паразитні промені, плями, засвіти тощо. Відповідно, візуально оцінюючи світлову пляму, ми розуміємо, що якість світла тут чомусь не дуже. Всі мої спроби щось підлаштувати, підкоригувати не дали ніяких результатів. І ось те, що ми зараз бачимо, це, можна сказати, ідеальний або найкращий варіант, в принципі, для даних ламп. Далі подивимось на дальнє світло. Воно тут виглядає абсолютно стандартно, нічого особливого, як і у більшості ламп. Повертаємось до ближнього. З ближнім світлом можемо ще подивитись на чорно-білий знімок, для того, щоб побачити на контрасті світлотіньову межу і ось ці якраз паразитні промені. Ну і також за бажанням ось можете подивитись, порівняти в чорно-білому спектрі дані лампи з іншими лампами з наших минулих оглядів в H4 цоколі. Після цього беремо люксметр і переходимо до замірів освітленості. В найяскравішому місці біля контрольної точки 1 ми можемо намацати найбільший показник приблизно 5530 люкс.
Точка 2 значно менше, 1170 люкс. Точка 3 440 люкс. Точка 4 300 люкс. Точка 5 умовно водій зустрічного авто. Тут ми знаходимося вище світлотіньової межі десь на 10 см. І в цій точці показник освітленості 229 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя 1044 люкс. Вище світлотіньової межі показники у нас вже незначні. Тут ми десь піднялись на 30 см вище світлотіньової межі і бачимо, що освітленість складає приблизно 50, 60, 70 люкс. Ще один наш постійний стандартний тест на наявність або відсутність засліплюючого фактору. Я стою навпроти фари на дистанції 4 метри. Ми бачимо десь тут умовну лінію термінатора, яка має ділити мій тулуб на дві частини. Нижня у нас має добре освітлюватись, верхня повністю знаходитись в тіні. Але з даними лампами ми також бачимо, що в верхній частині вище лінії термінатора присутні паразитні світлові плями, які також дають часткове освітлення. Ну і в принципі, просто дивлячись на фару з цієї дистанції, я можу сказати, що деякий засліплюючий фактор присутній, що дивує в випадку з брендовими лампами. Тепер зробимо порівняння по якості світла з лінійкою ламп від Philips. Тут у нас є як найдешевші лампи Philips, так і найдорожчі, найновіші. Але спочатку порівняємо лампи Bosch з звичайними галогенками. В якості звичайних галогенок ми взяли Philips GT200, також в H4 цоколі. І як ми бачимо, в принципі, по всім контрольним точкам лампи від Bosch суттєво виграють у галогенок. Але є один нюанс – це контрольна точка 5, водій зустрічного авто. Тут у галогенок всього-навсього 20 люкс, а у ламп Bosch чомусь 229 люкс. І це дуже високий показник. Також у нас дуже високий показник в контрольній точці 6. В принципі, тут немає нічого поганого, нехай узбіччя освітлюється якнайкраще, щоб краще бачити пішоходів, краще бачити дорожні знаки. Але мені здається, що тут якось лінія освітлення піднята трішки зависоко, і тому ми отримуємо дуже високі показники освітленості як в контрольній точці 5, так і 6. Тепер можемо додати до цього порівняння найновіші, найкрутіші лампи Philips Ultinon Pro 9200. І, як не дивно, Наші Bosch Gigalight виграють у ламп Philips. Особливо вони виграють в контрольній точці 1. Тут в нас розрив в 2, а то навіть більше разів. Тобто на дальній дистанції лампи від Bosch будуть освітлювати дорогу набагато краще, ніж топові лампи від Philips. Але чомусь так сталося, що у Philips найдорожчі лампи не найяскравіші. Наприклад, є ще такі лампи Philips Ultinon Access H4, і ось ці лампи в контрольній точці 1 мають освітленість навіть на 10 люкс більше, ніж лампи від Bosch. По іншим контрольним точкам вони програють лампам від Bosch, але в цілому в контрольній точці 1 освітленість ми маємо однакову. Також в контрольній точці 5 ми бачимо суттєву різницю в освітленості, яка грає не на користь ламп Bosch. І в контрольній точці 6 теж суттєва різниця в освітленості, але тут вже ця різниця в освітленості йде в переваги ламп від Bosch. Тобто, якщо дивитись виключно на цифри, то лампи по своїй суті дуже непогані і можуть сміливо конкурувати з топовими лампами від інших відомих виробників. Але, як ми пам'ятаємо, у цих ламп є один неприємний нюанс. Це світлова пляма з додатковими паразитними променями і паразитними плямами вище лінії термінатора, що, звісно, нам дає небажане світло в контрольній точці 5, де в нас умовно знаходиться водій зустрічного авто, ну і загалом псує картину. І ось тут незрозуміло, звідки беруться ці паразитні плями. Чи то тут не зовсім продумана конструкція лампи, і якраз ось ця додаткова шторка мала виправити ситуацію, але не виправила її. Чи то навпаки, ось ця додаткова шторка створює якісь неправильні умови для роботи ламп, і паразитні плями і промені з'являються саме через неї. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що лампи з однієї сторони мають непогані перспективи і можуть світити досить класно і яскраво, але з іншої сторони у них є свої недоліки, які потрібно допрацювати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!